Слава Україні! Вітаю на каналі Пухнасті історії - в'язання від Катрусі. Сьогодні в нас середа, 8 лютого. А отже, розпочинається новий спільний проект «Магічний кубик», який буде відбуватися по мотивам минулого спільника «Шалений тиждень стартів». <clears throat> Отже, в чому заключається цей спільник, господи? Так, у нас є почато купа процесів, і тепер протягом, здається, 5 чи 6 днів організатор, як завжди, Олена з каналу, її канал Олена Буганова Handmade, буде нам викидати в телеграм-чаті, там є невеличка група, де зібралися учасники цього проекту. Значить, вона нам буде кидати 2 кубика, і ми будемо в'язати ті процеси, які заздалегідь пронумеровані в зошиті на листочку. Має бути не менше 6 процесів. Значить, оце вона вся в мене купа цих процесів є. Зараз будемо по одному показувати, що я беру з собою в цей проект. Отже, першим процесом, так, зараз трошки його це все розберемо. Сподіваюся, котики не прийдуть. Так. Першим процесом я беру шкарпетки. Шкарпетки із шкарпеткової пряжі невідомого виробника, але заявлено, що склад 75% мериносової вовни Супервош, 25% поліаміду, 420 метрів, здається, на 100 грам. Ну, класична шкарпеткова пряжа, але вона, ну, здається, тоншою. Ну, вона, мабуть, була бобіною чи щось таке, бо, скоріше всього, вона в пропитці. І дуже-дуже линяє пряжа, але якщо замочувати у оцті, то трошки не так віддає колір. Бо так вода після прання таких виробів з цієї пряжі, наче туди наливають зеленки. Не знаю, як інші кольори, бо ще не пробувала, а ця дуже-дуже линяє. Почата у мене шкарпетка, відв'язана п'яточка. Це перша, ще буду друга. Ну і якщо в процесі буде випадати постійно кубик перший, то тоді буду ще починати шкарпетки із іншої пряжі. Отже, це процес номер 1. Процесом номер 2 мені хочеться закінчити ось такі іграшка. Іграшки тут навіть будуть. Це має бути киця.
У мене вже зв'язана голова, в'язані ручки. Є до неї зв'язані отакі ніжки. Можна отак зробити. Зв'язані ніжки. Тобто дов'язати ще тулуб і зробити оформлення. Це кіця ще з новорічного марафону. Здається, він називався той самий український марафон, якщо я не помиляюся. Ну, до Нового року я її не закінчила. Так вона лежить у мене з непришитими лапками, недозв'язаними, тож я її вирішила закінчити ще зараз, щоб не залишати до наступного Нового року, бо все-таки хочеться її закінчити. І якщо, ну, часом ця іграшка буде закінчена в рамках проєкту, то ще також в рамках цього марафону в'язались у мене ось такі теж новорічні ялинкові прикраси. Такий дзвіночок і місяць. І там, здається, ще були якісь іграшки, але в мене не вистачило часу. Я перед Новим роком також в'язала багато шкарпеток для військових, тож мало уваги приділила цьому марафону, але іграшки закінчити хочеться. Оці іграшки хочу вишити бісером, бо там в тих майстер-класах там, ну, трішки інше оформлення, також вишивка, але просто йде ниточками. Тож другий процес — це в мене будуть ось такі іграшки. Процес номер 3 — це буде жилетка. Тепер пішли одні жилетки, які я також по-різному поназивала, щоб не плутатись. Це в нас буде жилетка резинкою, бо полотно таке пружне тянеться, тож це буде жилетка резинкою. Значить, в'яжу я її на спицях 2,75 із ниточки, із ниточки невідомого складу. Але, скоріше за все, це якась напівшерсть, ну, щось таке. Бо це нитка благодійна від магазину «Просто пряжа». Вони її відправляли, здається, десь восени для шкарпеток. Вона йшла, ну, такими бобінками, змотана для шкарпеток для військових. Але, ну, мені здається, що шкарпетки з неї не дуже гарні вийдуть. Тут ще йшла в домотиш така червона ниточка, червоні я повідмотувала, тож оце такі в мене залишилися клубочки, з яких я в'яжу жилетка резинкою. Це процес номер 3. Тепер наступний процес, процес номер 4. Це в нас буде жилетка регланом. Така дитяча теж жилеточка. Значить, її я в'яжу, також це пряжа з магазину «Просто пряжа». Вона йшла як подарунок до попередньої шкарпеткової. Склад тут 60% меринос, здається, 20% поліамід, ну, там 40% синтетичних волокон, в 100 грамах 350 метрів. В'яжу на спицях трієчки. Реглан я тут уже відв'язала, тобто, ну, вже тут мені залишилось там по опису зробити азіатський росток, і потім від'єднати рукава, і далі буде вже в'язатися тіло, допоки вистачить пряжі. Оце такий у мене ще залишився клубочок, і цілий ще є моток. Ну, я думаю, що, в принципі, для нормальної довжини має підійти. Наступним п'ятим процесом буде жилетка шахматка. Зараз покажу її спинку. Спинка вже відв'язана у шаленому тижні стартів. Нитки такі в мене ще є, знайшла цілу упаковку, тож і буду в'язати це Alize Lana Gold класична, в 100 грамах 240 метрів. Номер кольору, здається, оце його етикетка, 645 гірчичний. Але може це й не він, бо я не знаю. У мене десь ще треба знайти, бо я цілу упаковку знайшла цієї пряжі. В'яжу на спицях резинки 3,5, а основне полотно на четвірці. Компаньйоном в шахматку буде йти пряжа коричневого кольору. Розмотана в мене вже вона також є. Це п'ятий процес. І шоста також буде жилетка. Жилетка я її назвала в смужку. Ось відв'язаний перед. І почата спинка. Відв'язана тільки резинка. Це також пряжа Alize Lana Gold, класична, в 100 грамах 240 метрів. В'яжу також спиці четвірка на основне полотно, резинка на 3,5.
Колір петроль, здається, ну вона вже куплена, колись була давним-давно, відв'язаний светр, і потім він благополучно розпущений. Тож, ось такі процеси я заявляю в цей магічний кубик. І зараз вставлю коротеньке відео, ми побачимо, що нам випадає на сьогоднішній день на 8 число, які процеси, нагадую, що їх буде два. Тож, зараз вставляю відео і далі побачимо, що у нас вийде.
Вітаю вас з початком магічного кубіку і давайте дізнаємося, які ж цифри нам випадуть на 8 лютого. Отже, у нас процес номер 1 і номер 3. Бажаю успіху!
Отже, я сподіваюся, що мені вдалося вставити невеличкий шматочок відео, де Олена нам викидала кубики, які процеси ми маємо розпочати сьогодні. Ну і, значить, перший і третій. Перший – це шкарпетки, і третій – це жилетка резинкою. Значить, на шкарпетках я, в принципі, тут нічого ставити не буду, ніякого маркера. Тут треба набирати петлі по п'ятці, ну, починати вив'язувати клин підйому і далі стопу. І далі, а у жилетки резинкою можна, в принципі, поставити якийсь маркер. Зараз я поставлю маркер. Секунду. У мене там коти сходять з розуму. Значить, ставлю тут на останній рядочок, десь, щоб мені не плутатися, ось жовтенький маркер ставлю. Це я відмічаю тут кількість рядів, щоб потім так само в'язати іншу половину, не плутатись. Тут відв'язано 30 рядів резинки і, мабуть, десь 10, десь, мабуть, 20 рядів уже основного полотна. Тож, тепер буду працювати над цими двома процесами, а може на якимсь одним із них, ну, побачу. Тож, дякую всім за увагу. До завтра. Все буде Україна. Бережіть себе, своїх близьких. До побачення!